Добрий ранок, малята! Послухайте казочку про доброго півника. Жив був півник. Його домом був славний курник на околиці пташиного двору. Півник був добрим і чуйним. Він завжди дбав про молодших, приносив їм загублені зернята. Вранці він ходив працювати. Щойно золоте сонечко з'являлось на горизонті, півник голосно кричав «Кукаріку!». Всі були раді, що півник відповідально ставився до своїх обов'язків. Проспати такого слова для півня не існувало. Якщо звучало веселе кукаріку, то жителі пташиного двору точно знали, що зараз рано вранці попереду новий день і ще багато справ можна зробити. Але одного разу півник вирушив на вечірню прогулянку до тину. І раптом він побачив, як хтось порсається в канаві. Він уважно подивився вниз і побачив маленьке гусенятко, яке незрозуміло, як сюди зайшло і потрапило в канаву. Півник спробував врятувати бідолаху, але в нього нічого не вийшло. Смеркало, всі на пташиному дворі активно готувалися до сну. Про гусенята, схоже, ніхто і не згадав. І тоді півник прийняв рішення – треба кукурікати. І він почав кукурікати. Старий гусак знайшов його біля тину і запитав, чому ти кукурікаєш у вечірню годину? Півень показав у канаві бідного переляканого малюка. Старий гусак, досвідчений і мудрий, негайно допоміг гусенятку. А на пташиному дворі всі невдоволено бурчали. Що той півник надумав? Співає, коли хоче. Нам це не подобається. Вже вечір, ніч на порозі, а він кукурікати надумав. Вранці на пташиному подвір'ї старий гусак подякував рятівнику. Ти зробив добро, півнику, молодець, друже, не розгубився. Старий гусак ще довго говорив про добро і про добрі вчинки. Півник скромно мовчав. Мовчали й ті, хто ще недавно бурчав на нього.
Ось така казочка, діти, про доброго півника. А зараз, малята, дайте, будь ласка, відповіді на запитання. А ще, малята, я пропоную вам сьогодні намалювати цього доброго півника нетрадиційним способом. Але спочатку потрібно обов'язково зробити пальчикову вправу.
Гребінець великий у півника є, а дзьобом водичку півник п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає. Знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Діти, а зараз ще раз зробимо вправу. Почали. Гребінець великий у півника є, а дзьобом водичку півник п'є. Дзьобик у миску вниз опускає, потім угору його піднімає. Знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває.
Ось такого півника ми сьогодні з вами будемо малювати. Для роботи нам знадобиться фарба, чорний фломастер, стаканчик з водичкою, пензлик, аркуш білого паперу та вологі серветки. Спочатку з вами намалюємо хмарки, щоб нашому півнику було весело. Сонечко. А зараз ми будемо малювати самого півника. Беремо долоньку та гарно змащуємо фарбою ручку. Ось так, щоб у нас вийшов гарний півник.
Ось. Ось так. Гарно, гарно треба змастити ручку. Тепер жовтою фарбою. Ось так. І синьою. Ось. Тепер беремо долоньку і прикладаємо. Ось так. І ручку треба витерти вологою серветкою. Ось. А тепер ми трішки з вами домалюємо нашого півника. Ось так. Пір'ячко йому зробимо гарне.
Намалюємо пальчиком зверху грібінець нашому півнику. Ось так. Тепер намалюємо йому дзьобика, ніжки. Чорним фломастером намалюємо очки. Ось так. І намалюємо травичку. Ось такий добрий півник в мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення, любі малята. До нових зустрічей!